Наша заява до нашого проводу.
Заява. Ми, члени Організації українських націоналістів, які на даний момент є командирами та бійцями добровольчого батальйону ОУН, висловлюємо недовіру голові проводу українських націоналістів Богдану Черваку через зрадницьку позицію по відношенню до добровольчого батальйону ОУН. Богдан Червак підтримав зрадників, які розікрали та залишили батальйон без матеріально-технічного забезпечення. Протягом ведення бойових дій добровольчого батальйону ОУН на сході України голова ОУН жодного разу не відвідав бійців батальйону на передовій. Проте командирів батальйону, намагаючись зробити собі які, намагаючись зробити собі політичну кар'єру на авторитеті батальйону, він частково поплюжив у тилу у місті у тилу. До того ж, Богдан Червак постійно займав і наразі займає угодовську позицію по відношенню до режиму внутрішньої окупації. Зрадники, які відійшли від батальйону, були підтримані саме головою проводу українських націоналістів, що безумовно вдарило по морально-бойовому стану бійців, також підірвало матеріально-технічне забезпечення батальйону. Простіше кажучи, ми маємо ускладнення з вивезенням поранених і хворих стрільців з передової через те, що з автопарку добровольчого батальйону ОУН без дозволу командира батальйону друга Боревія шахраями було вивезено 7 автівок, плюс частково розікрано склад батальйону у місті Києві. Ціна зради голови ОУН – це ціна життя та здоров'я бійців добровольчого батальйону ОУН, які щоденно воюють на сході України та ризикують власним життям. Ми й надалі залишаємося членами Організації українських націоналістів. Проте нам не потрібна така моральна підтримка голови ПУН Богдана Червака, тому що ми покладаємося на Господа Бога, на власні сили, на українську націю та віримо, що третій етап національно-визвольної революції невпинно наближається. Слава Україні! Тут є перелік підписантів. Першим стоїть командир добровольчого батальйону ОУН, друг Боревій Коханівський Микола Миколайович. Другий начальник штабу добровольчого батальйону ОУН, друг Скиба Юрків Тарас Миколайович. Третім стоїть заступник командира добровольчого батальйону ОУН по вишколу друг Робін Гуд Попович Владислав Миколайович. Четвертим стоїть завідуючий складом друг Лютий Слюсаренко Сергій Олександрович. П'ятим стоїть ройовий добровольчого батальйону ОУН Гонта Краснов іменно Станіслав Олександрович. Так? Всі є членами ОУН.
Тут.
Дякую за увагу.
Отже, друзі, Наразі така ситуація. Ну, нам кинули виклик, ми також на нього відповідаємо. Хочу вас всіх от ще раз наголосити. Якщо комусь хтось не довіряє мені щось, можна просто після збірки підійти і поїхати, да, там сказати, що ми хочемо якось щось не так. Я нікого ніколи не стримував, тому що це вже вирішальний такий, батальйон буде існувати. Ми, як командири, залишаємось на позиціях, тому що так потрібно сьогодні нашому народу і нашій нації. Ну, наразі поки все, друзі. Після
Після прийняття присяги
збірки, після прийняття присяги,
засідання штабу.
засідання штабу. До молитви. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава, нині, завжди і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. <clears throat> Увага! Рівняйся! Струнко! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Вільно розійдись. Ті, хто будуть приймати присягу, залишаються. І командири залишаються.
Короче, кто не принял, остаются, а остальных, кто принял присягу,
Да. Це
Так, скручує.